Всі вітаю на своєму каналі, друзі, усіх радий бачити на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні середа, сьоме травня. Усім приємного перегляду. На господарстві я. Ось. Сьогодні я навіть скажу потепліше, ніж вчора. Хоч сонечко вийшло, а то вчора було похмуро. Правда, сьогодні дощ вранці йшов, але вже перестав і вже навіть гріє сонце. Я хоч і обіцяв, що я вам буду десь раз в три дні показувати, як там котенята. Їм на даний момент сьогодні вже чотири дні. Ось, я нарахував їх все-таки їх п'ять. Так, все-таки їх п'ять, а не шість. Там сірі є, білі, два сірих, здається, і там чорні є котенята. Чуєте, як? Квітусь. Ось такі гарнюсінькі. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, не буду їх тривожити, це такі ще чотири дні, це не дуже багато. Кролям давав молочай, які не дуже щось. А чому ви не їли, скажіть мені так? Це ж свіжа трава, це ж не сіно, що там уже звикло. Так, цьому я вже наливав свіжу воду сьогодні, бо знову перевернув. Це просто жах. Ось, кролик такий. Дивіться, щоб з'їли, а не затоптали тут. А то для кого ж я рвав траву? О, хоч кури вже розуміють, що треба їсти. Подивлюся, що сьогодні. Ага, є. О, вони несуться вже в цьому гнізді. Теж почали. Значить, одне і два. Сьогодні поки, поки два. Ось, зараз тринадцята година. Так. Ось. Було трошки тривожно сьогодні. Ось. Я десь відео зазвичай десь об одинадцятій знімаю, це тринадцятій годині. Ну, в принципі, обід уже, як сказати. Ну, кури два яйця. Вчора вони знесли, знаєте скільки? Сім яєць.
Ви, за день сім яєць, ви розумієте? Ну, кури, я вже, щоб не перехвалити, молодці. Як не неслись чотири місяці, а вже коли траву, всякий там комбікорм почали трошки додавати і давати, вони почали нестися краще. Але я вважаю, що е, трава особливо дала е, цього, зріст цієї, ну, яйценоскості, що вона е, зросла, підвищилась. Тому ось так. Ось. Вже сьогодні не буду показувати, можливо, завтра, тому що я там, напевно, не покажу. А може, хотів показати вам, хочу, можливо, завтра покажу розсаду кавунів. Там вже вилізли кавунчики, але невеличкі. До речі, сьогодні два тижні, як я посіяв розсаду. Вони десь почали вилазити в суботу, ну, десь за днів одинадцять тільки. Так були пророслі, а то в тому минулому році, я пам'ятаю, я їх не, вони не були не пророщені, там, е, із, там, скільки там я садив, я не пам'ятаю, чи тринадцять, чи чотирнадцять штук цих кавун, чи дванадцять. І аж один виліз розсада, один кавун. І то через півтора місяці, чи скільки воно там. Посіяв ще раніше, тринадцятого квітня, вилізло, ну, може, я вже обманюю десь, можливо, ну, добре, місяць десь. Ем, ну, не пам'ятаю, точно місяць, вони десь десятого чи якого там травня вилізли, диня раніше, хоча, ну, в один день посіяли кавуни дині, а ось так. Ну, я вам покажу завтра розсаду. Ну, в цьому році набагато більше кавунів, звичайно. А я ще хочу висадити на розсаду ті, що ем, не проросли спочатку, деякі проросли з них. Там небагато. Оце я їх висаджу, що проросли, а оті я вже не буду. Все. Ці вже... Тих вже немає сенсу тримати. Вже куплене насіння, яке є, вже краще. Бо домашнє, це домашнє. Ото, що вам завтра покажу, це домашнє насіння, яке я зібрав свої, ну, з, з кавунів, які я виростив. Тобто це натуральне насіння. Нічим я не обробляв, не знаю, побачу, що з цього вийде. Ой, боже, сірунька, звичайно, трохи, трохи під'їдають їжу. Хоча даємо траву в кролів, вони дуже люблять траву. Всі, а хто ж її не любить Хто ж їй не любить цю траву? Це ж така смакота. Скажіть, кури. Ось, та й таке. Добре, друзі, я з вами буду прощатися. Ось усім тихого дня, щоб все було добре, мирного. До нових зустрічей. Усім дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.